Гумореска Павла Глазового "У квартирі комунальній". Ще не всі живуть окремо. Є й такі квартири: одна кухня, одна ванна, а сімей чотири. Якось вставши серед ночі, молодичка Ася зачинилася у ванній, швидко роздяглася. Раптом глянула на двері і очам не вірить. Через дірочку маленьку хтось на неї зирить. Ася юбкою прикрилась, двері відчинила і уздріла двох сусідів – Федора й Бавила. Та як крикне, як не сором, форі ви чи п'яні? Чи не бачили ви жінки у такому стані? А Бавило: тихо, дітка, не туди ти хилиш. Ми дивились, чиїм милом ти себе намилиш. Гумореска Павла Глазового "Байдужість". Коли згоріла хата в Гната, він до сусідів: Поможіть, як далі жити? Що робити? Де притулитися? Скажіть. Один спитав його єхидно: чого ж ти сажу не трусив? Навіщо газ тримав у хаті? Сердито другий пробасив. А третій мовив: що я ж можу? Я тут безсилий. Будь здоров. Четвертий мовчки відвернувся, махнув рукою і пішов. Не дай нікому, доле клята, таких сусідів, як у Гната. Гумореска Павла Глазового "У сусіда в новім домі". У сусіда в новім домі кухня невеличка. Отак плита, так тумбочка, а отак поличка. Сюди вузько, туди тісно. Не кухня, а клітка. А дружина у сусіда огряденька тітка. Коли пташка заспівала, привітавши ранок, вийшла в кухню господиня готувати сніданок. Начистила картопельки, вогонь запалила і ненароком правим боком каструлю звалила. Доки вона ту каструлю під столом шукала, їй на спину із тумбочки виварка упала.
І не може господиня дати собі раду. Сюди стіна, й туди стіна, а виварка ззаду. Сидить вона в закапелку, чоловіка кличе. Рятуй мене, голубчику, рятуй, чоловіче. Тягни к бісу цю виварку, або ламай стінку. Біжи шукай більшу кухню або меншу жінку.